У неділю, двадцять шостого січня, Хмельницький Євромайдан у повному зборі. Добровольці готують їжу та гарячі напої для всіх бажаючих на відкритому вогнищі. Дрова й продукти, а також теплий одяг звозять до комендатури містечка хмельничани, котрі підтримують ідеї та засади активістів. І прихильників стає більше в районах і містах, каже активіст Олександр Симчишин, також збираються на майданах.
Ми спілкуємося з громадою, де ми інформуємо громаду про е, ті події, які вже відбулися, інформуємо громаду про наші дії, а також, власне, озвучуємо плани на найближчі дні стосовно наших акцій, е, які, власне, ще розпочалися понад два місяці тому, і головне завдання яких – повне перезавантаження влади. Зараз до акцій протесту дуже активно приєднуються райцентри і міста Хмельницької області. Зокрема, вчора, в суботу, відбулося віче в Нетішині, куди прийшло понад тисячу мешканців міста, і віче однозначно підтримало створення народних рад, рішення сесії Хмельницької обласної ради щодо дострокових виборів президента, парламенту, відставки уряду, покарання тих, хто причетний до побиття і вбивств мирних демонстрантів, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і скасування ганебних законів шістнадцятого січня. Крім того, вчора також відбулася позачергова сесія Старокостянтинівської міської ради, де депутати одностайно, депутати усіх, власне, політичних партій одностайно підтримали звернення аналогічне тому, яке ухвалювала Хмельницька обласна рада. Сьогодні людне віче відбувається у Волочиську, завтра запланована сесія Дунаєвецької районної ради і, відповідно, Майдан в Дунаївцях. Ну і в інших районних центрах і містах розгортаються майдани, люди виходять і вимагають тих вимог, які, власне, висуває сьогодні Київський Майдан.
Народне віче у Хмельницькому розпочинається традиційним привітанням
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
та державним гімном України. Загиблих у Києві вшанували хвилиною мовчання. Після чого головуючі повідомляють, учора депутати Хмельницької міської ради на позачерговій сесії, включаючи регіоналів та комуністів, каже Олександр Симчишин, підтримали рішення ініціювати позачергові вибори президента та відставку уряду, на що громада Майдану реагує схвально. Слово бере народний депутат України від В О «Батьківщина» Олег Лукашук, який дякує Майдану за підтримку.
Сьогодні наш народ демонструє безпрецедентний героїзм. Сьогодні нами <clears throat> захоплюється весь світ. Я би хотів сьогодні подякувати Західній, Центральній Україні, але особлива подяка Східній Україні. Адже наш Майдан представляє вся, всю географію України. Особлива подяка фанам Донецького «Шахтаря», особлива подяка фанам <clears throat> Ворскли, особлива подяка чорноморським фанам, особлива подяка фанам Дніпра і іншим, які піднялись на захист демократії і справедливості. Я був очевидцем, як активісти Майдану демонстрували безпрецедентний героїзм. На молодих хлопців стріляли гумовими кулями, їм кидали гранати під ноги. Молодий хлопець, молодь бере гранати в руки і швиряє їх в ОМОНовців. Три гранати він кинув, четверта в нього <clears throat> розірвалася в руках. Такого <clears throat> ще не бачив світ. Всі просто захоплюються. Давайте сьогодні поаплодуємо героям Майдану.
Саме в цей час новостворена Народна рада області та її виконавчий комітет збиралися, щоби намітити план подальших дій. Як тільки дійшли ухвали, з'явилися на Майдані. Очільник органу, народний депутат України від В О «Свобода» Ігор Сабій вважає, відкрито другий фронт у боротьбі за інтереси Євромайдану.
Слава вам всім, майданівці! Власне, то, що відбувається останні кілька днів, те, що фактично відкрився другий фронт у боротьбі проти того режиму, який зараз хоче узурпувати владу в Україні, це якраз і змусило цей режим іти на певні поступки, чи принаймні робити вигляд, що вони йдуть на поступки. Ви знаєте, що на попередніх переговорах вони тільки розказували, що вони все контролюють, що немає ніякого незадоволення, що це кілька областей, що це групка людей, екстремістів, що це політики, які рвуться до влади і таке інше. Тобто вони взагалі були або сліпі, або вдавали себе сліпих і глухих, що вони нічого не розуміють. Але, власне, те, що відбулося протягом вчора, позавчора, те, що відбувається сьогодні, якраз показало, що вся Україна встала на боротьбу проти узурпації влади. Вся Україна встала на боротьбу проти ге ка че пе. Бо фактично те, що відбулося шістнадцятого січня в Верховній Раді, це було таке саме ге ка че пе, як і дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але, власне, і тоді гекачепісти, по суті, спровокували максимальний вибух людської енергії, максимальний вибух протесту, так і зараз ті їхні закони вже повна, то не закони, то закони, як сказав Тягнибок, Ну, та їхня наруга просто над людьми, вона якраз і повністю вихлюпнула, повністю відкрила всю людську енергію, відкрила всю людську, все людське незадоволення тим, що зараз відбувається в державі.
Народна рада підготувала документ, який винесли на ухвалення народного віче – звернення.
Заборонити діяльність Комуністичної партії України та Партії регіонів на території Хмельницької області.
Текст звернення активісти Майдану ухвалили і спалили прапор партії регіонів на знак засудження політичної сили, представники якої в більшості й ухвалювали шістнадцятого січня в Верховній Раді закони, що викликали обурення і резонанс не лише мітингарів на Майдані. Виступали на імпровізованій сцені і решта активістів, які мають що сказати народу та хочуть відстояти свою точку зору. Слово надавали всім бажаючим, власне, для цього і влаштовують народне віче.